МедитаціяВибору. Закрий очі. Зроби глибокий вдих та повільний глибокий видих. Зосередь увагу на диханні. Нехай уся напруга піде з твого тіла, від маківки до кінчиків пальців ніг. Відпусти всі свої думки, усі бажання. Твій внутрішній діалог стає все тихіше та тихіше. Твій погляд, твоя увага у цю мить перестають фокусуватися на інших людях. Все, що зараз важливе, це ти, твоє тіло, твоє дихання. Усі відповіді вже є всередині тебе. Просто дай їм можливість прийти. Вдих, видих. А тепер уяви, що ти знаходишся у лісі. Роздивись, хто ти зараз? Чоловік або жінка? Скільки тобі років? Який на тобі одяг і у що ти взутий? Озирнись. Що ти бачиш навколо себе? Який це ліс? Які дерева тебе оточують? Яка зараз погода? День чи, може, ніч? Під твоїми ногами ти бачиш маленьку стежку. Ти йдеш по ній у глибину цього лісу і раптом виходиш на галявину, де вона розходиться на дві дороги.
Подивись уважно, як виглядає перша дорога. Широка вона чи вузька, асфальтована, чи, може, земляна? Куди вона тебе веде? Зараз у тебе є весь час світу, і ти можеш пройтися по ній та подивитися, куди вона тебе веде. Чи подобається тобі те, що ти бачиш? Які емоції та почуття викликає у тебе цей шлях? Я прошу тебе повернутися на галявину і уважно розглянути другу стежку. Чи подобається вона тобі? Хотів би ти нею пройтися? Не бійся. Досліди, що на тебе чекає, якщо ти підеш другою дорогою. Може, ти там когось зустрінеш, а може, на тебе там чекає вже зовсім не ліс. Не бійся. Тобі ніхто і ніщо не загрожує. У будь-який момент ти можеш повернутися туди, звідки почав цей шлях. А тепер повернись, будь ласка, на галявину та придивись до стежок. Раптом ти бачиш третю стежку, якої не помічав раніше. Як вона виглядає? Чи хочеш ти піти нею та побачити, що на тебе там чекає? А зараз, де б ти не був, я прошу тебе повернутися на галявину та уважно придивитися до лісу.
Раптом ти помічаєш, що він весь у маленьких стежках, яких ти раніше не помічав. Четверта, п'ята, шоста, десята, сота. Їх тут дуже багато. І зараз ти можеш обрати для себе ту, яка тобі подобається найбільше. Прислухайся до своїх почуттів, відчуй, як ноги самі тебе ведуть в якийсь бік. Дай собі волю зробити те, чого тобі дійсно хочеться. І коли будеш готовий, роби крок назустріч своєму майбутньому та відкривай очі.